Всім привіт! Сьогодні у мене дуже цікавий рецепт, як можна смачно засолити оселедець. За цим рецептом я буду солити рибу вперше. Самі цікаво, що з цього вийде. Для нього мені знадобиться оселедець, цибуля, сіль, цукор, чорний мелений перець, червоний мелений перець, томатна паста, олія, оцет. Оселедець у мене був цілий, я його заздалегідь розморозила, поділила на отакі філе, і його потрібно нарізати на порційні шматочки. Шкірку знімати не потрібно. Поки переберемо його на тарілочку. Цибульку нарізаємо півкільцями. Перекладемо цибульку в мисочку. Тепер ставимо сковорідку на вогонь, виливаємо в неї олію. Кількість інгредієнтів буде в описі під відео. Додаємо всі спеції, оцет і томатну пасту. Все добре перемішуємо і на повільному вогні доводимо до кипіння. Гарячим соусом заливаємо цибулю і гарненько перемішуємо. Тепер беремо ємність, в якій будемо солити рибу, кладемо на низ шар із цибулі, тепер шматочки оселедця, знову цибуля, оселедець. І так чергуємо до тих пір, поки не закінчаться інгредієнти. Останній шар обов'язково повинен бути із цибулі. Трошки притиснемо, накриваємо кришкою і ставимо в холодне місце мінімум на дванадцять годин.